Попали в рабство. І як тільки був введений термін «гріх», одразу всі, хто йшов за Ягошуа, потрапили в рабство. Тому що цей термін був містифікований. Він вводив кожного, хто його приймав, в такий стан, коли ти починаєш свої дії вважати протизаконними. Хоча тут фішка в тому, що ти втрачаєш свою волю, волю вибору, волю обирати, коли ти приймаєш цей термін як протизаконним, протизаконною дією своєю. Але коли ти прибираєш цю заборону, і коли ти дивишся на це не як протизаконну дію, а як на те, що ти промазав, поцілив повз ціль. І зробивши це, ти не зробив щось погане, ти зробив промах. Тобто ти не зміг поцілити туди, куди хотів. Зрозумійте мене правильно. Тому що хочу передати момент, коли людину заганяють в кабалу. Момент, коли людину роблять рабом своїх вчинків. Тому що Ягошуа, він приніс нам волю. Він приніс нам можливість жити в свободі свого вибору, який приніс нам можливість побачити, що все те, що ми робили в так називаємому гріхи, промахи, воно не є для нас продуктивним, воно не є для нас цілющим, воно не є для нас тим, чого б ми самі хотіли би для себе. Бо в цьому ж і суть. Ягошуа сказав: полюбіть ближнього як самого себе.
І клоуни циркові сказали «полюби ближнього», але Ягошуа сказав «полюби ближнього як самого себе». І людина, яка полюбила себе, вона ніколи не буде робити того, що буде приносити йому погане. І саме промах приносить погане для людини. Чому погане? Ну дивіться, пішли ми на полювання. Хочемо ми там оленя завалити чи якогось зайчика. Коли ми промахуємося, ми залишаємося без здобичі, ми залишаємося голодними. Тобто мазила, він залишається голодати. Він втрачає вагу, він втрачає своє здоров'я, тому що він не їсть. Тобто набагато краще бути снайпером, цілющим, в ціль завжди попадаючим. Тому відмова від промаха, від так містифікованого православного гріха, воно приносить нам благо. І воно приносить нам благо, коли ми з позиції себе, любства, не кажу про нарцисизм, коли людина закохується в свою зовнішність. Ні, любов до себе, вона всередині формується і виходить назовні. І потім вже проливається на інших людей. Так от людина, полюбивши себе, вона розуміє, що промах – це для неї недобре. Промах – це для неї смерть. І людина, яка себе любить, вона поважає себе. І ця повага не дозволяє людині їсти сміття, не дозволяє людині їсти помої. І вона завжди буде обирати те, що буде її зцілювати і давати їй здоров'я. Тобто це буде свідома відмова від помоїв, свідома відмова від поглинання, як це роблять собаки, їдять своє лайно. Так от людина, яка себе любить, вона відмовляється від цього лайна і більше не хоче його їсти, тому що вона поважає себе. І вона відмовляється від цього непотребу. І завжди робить вибір в користь того, що принесе велику перспективу сили, здоров'я і наповненості в житті.
Тому кажу, вільний вибір приносить тобі можливість відмовитись від промаху, від містифікованого гріха православного. От. Тому через волю виходьте із рабства, містифікації, циркачів. І дивіться на все через призму волі. І розумійте, що коли ми відмовляємося від промаху, ми свідомо заходимо в своє призначення. Ми свідомо заходимо в абсолютну волю Йод-Хей Вав-Хей. Амен.